Слава Ісусу Христу! Можна бачити, як свинки їдять. Свинки там вони спорожняються, там вони в калюжі купаються. І, в принципі, кожна людина те саме робить. І споживає їжу, і спорожняється, і миється і так далі, справляє свої природні потреби. І також свинки, коли досягнуть статевої зрілості, вони будуть спарюватися, розмножуватися. Але і люди те саме роблять. В чому ж тоді вирізняється людина, відрізняється від тварини? В тому, що початково Господь створив людину за образом і подобою своєю. І людина має співпадати, відповідати цьому образу і подобі. А яким чином це робити ми можемо? Ми можемо це зробити лише даючи Господу шану, бути духовними особистостями, зростати в дусі, щоденно мати спілкування з Господом в молитві, в пізнанні Слова Божого, тому що Господь дав нам для цього всі інструменти. Господь дав нам Біблію, Слово Боже, в якому показана вся історія людства від початку і до кінця, і по якій можна робити висновки з нашого минулого, сьогодення, і навіть Бог відкрив нам майбутнє. Ми можемо розуміти, що на нас чекатиме в майбутньому. І з тим, як Єва і Адам відмовилися від духовного спілкування і обрали життя по душі, вони відрізали себе від Бога. Господь їх попереджав, що ви помрете смертю. І вони померли смертю, саме духовною смертю. І наша задача, життя нам дане для того, щоб воз'єднати втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом. І якщо коли я був на війні, я не зустрічав жодної людини, певно, коли з військових, з побратимів, які там в тяжких життєвих обставинах молилися б там до президента чи там до Дарвіна, який створив цю безумну свою теорію еволюції, по якій більшість переважно людей живе. Люди моляться до Бога, тому давайте разом повертатися до реальності. А справжня реальність – це той безбожний, безумний світ, божевільний світ, саме божевільний. Навіть слово «божевільний» означає, що людина вільна від Бога. Цей світ іде до краху без Бога, саме без Бога, тому що порушуються Божі заповіді. Перша з яких любов до Бога, а друга любов до ближнього. Єдиний шлях пізнати цю любов – це Ісус Христос. Це жива біблійна апостольська церква. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви не змарнували своє життя, щоб Господь поселився в вашому серці і навів там свій божественний порядок. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.